У кожного рано чи пізно виникає житлове питання. Хтось намагається його вирішити через придбання квартири, а ті, хто не звик до міської метушні, намагаються побудуватися на околицях міста. Земельний кодекс України гарантує безкоштовне отримання шести видів земельних ділянок. Але, як кажуть, суворість законів компенсується в Україні необов'язковістю їх виконання. Про те, як люди намагалися отримати землю для будівництва власного будинку у Червоній Слободі, сьогодні в програмі.
Мені дайте вісім соток, але нормальної землі, щоб я могла построїти дом, мати приписку, тому що нас живе чотири сім'ї в одному будинку.
Нам потрібна земля для забудови, щоб е, построїти будинок для себе. Так як я живу з- зі свекрухою, у них, нас там три сім'ї живе. До, дома в мене се- семеро дітей.
У нас теж три сім'ї проживає, поки що три сім'ї. М, Теж хотілося б у- отримати участок під забудову, так як у нас молода сім'я.
Перелік претендентів на земельну ділянку під будівництво житла у цьому селі можна продовжувати й далі. Але спочатку дещо для довідки. Процес отримання державної та комунальної землі у власність регламентується статтями сто шістнадцять сто двадцять один Земельного кодексу України. Так, кожен громадянин України має право безоплатно отримати шість видів земельних ділянок. Для ведення фермерського господарства в розмірі земельної частки паю, особистого селянського господарства до двох гектарів землі, садівництва не більше дванадцяти соток. Для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у селах до двадцяти п'яти соток, в селищах до п'ятнадцяти соток, у містах не більше десяти соток. Не більше десяти соток передбачається і для індивідуального дачного будівництва. Для будівництва гаражів до однієї сотки. Отже, повернемось до анонсованої події у Червоній Слободі. Ситуація з виділенням землі насправді виглядає набагато критичніше, аніж про те гласить закон. Село розташоване поруч обласного центру, а тому виділяти під забудову тут немає чого. Але бажаючих не меншає. Люди подають заяви й далі. Єдине, чим може порадувати односельців влада, то це виділенням садових ділянок.
Для ведення садівництва не передбачає будівництво для е, житлового будівництва.
Але така відповідь, схоже, не влаштовує бажаючих будуватись. Тому відстоювати право на свою ділянку претенденти вирішили й далі. Для цього ось уже вкотре збираються біля відведеної землі, висловлюють невдоволення, але далі справа не просувається.
Ми зібрались тут, щоб добитися участків під забудову.
Так як е, ми писали заяви, вже моя заява лежить сім років. В деяких людей там і п'ять, може й більше, я не знаю. Ну, нам предложили отут землю по вісім соток на болоті, чисто під е, садівництво. Мене це не устраює.
Нам потрібна земля, на якій можна будувати, а не болото якесь, де ступаєш і провалюєшся. Зачем воно? Ми ж бу- для будівництва просили землю, а не на огород. Огород ми м- можемо і так купити щось.
У мене дитинка інвалід. Я вважаю, що я теж маю право на участок під забудову, тому що моїй дитині треба щось жити. Я хочу щось після себе залишити. За, на зараз, зараз такий час, що я знаю, що сама я не зароблю таких грошей, щоб купити чи будинок, чи хоча б участок.
Емоційні висловлювання жінок можна зрозуміти. Вони писали заяви на виділення землі під забудову, а отримали під садові ділянки. І ось уже вкотре, як збирається біля відведеної землі без представника сільської ради. Тому питань більше, ніж відповідей. Пристрасті нагнітаються.
А нас хтось сюди водив взагалі чи ні? Тут є представники сільської ради, які б показали нам, де вона знаходиться, ця земля. Ми зібралися, так як нам сказали, ми зібралися, ми збиралися в ту неділю, нам сказали зібратися сьогодні на час. Ми приїхали сюди. Представників немає сільської ради. Хто я поведу землю показувати, чи хто? Хто должен показати землю?
Натомість сільська влада і не збиралась делегувати свого представника на зустріч із людьми. Голова сільської ради не бачить у цьому необхідності, мовляв, і так усе зрозуміло. Усі місцеві і знають, де що знаходиться.
Ніхто не запрошував. Не запрошував. Вони е, брали дозвіл на те, щоб зібратися в будинку культури і провести жеребкування.
А справа оформлення документів та розподілу ділянок стосується самої громади, і вона повинна діяти відповідним чином, як того передбачають права власників садових ділянок.
Там е, ґрунтові води дуже близько від поверхні, тому будуватись там не можна. Можуть, це моя думка, їм архітектура погодити будівництво могла б, якщо при умові вони там намиють або насиплють два метри землі. Але навіть два метри землі, то не можна робити підвальні приміщення, не можна будувати погреби і, і тому подібне.
Там, де невизначеність, як правило, виникає конфлікт. Спочатку між самими претендентами на ділянки, а згодом із владою. Всього відведено сто ділянок. Звісна річ, на зібрання щоразу приходять не всі. А тому колегіально щось вирішувати не вдається, питання не вирішується. Люди сваряться між собою. Одна частина зібрання схиляється до такої думки.
Зараз люди прийшли сюди, і тут деякі люди прийшли і роблять гарнітер. Понімаєте, вмісто того, щоб дійсно взятися за справу і робити її.
Друга частина людей наполягає на іншому. Обидві сторони мають рацію, але розколу не уникнули.
Неделю назад собиралась, собиралась, собирались властники тех участков, которые сейчас начинают здесь делиться. Э, Я считаю, что для того, чтобы разделить участки, должно собраться больше половины людей, пятьдесят один процент. Этот человек, который сейчас вам давал интервью, хочет почему-то сейчас уже начать их делить, начать их делить. Но завтра пятьдесят, остальная большая половина на нас подает в суд. На нас подают в суд. Суд, потому что она не была присутня. Дальше. Суд отменяет это решение сельрады или кого там. И дальше, дальше мы опять начинаем эту проблему бесконечно решать.
Зрештою, мороз прогнав людей із поля. Дебатувати далі вони вирішили переїхати до клубу. Там знову виникла проблема незнання своїх прав та обов'язків, відсутність такту та терпимості одне до одного. Розмову перенесли на наступний тиждень у приміщення сільської ради. Там претенденти на земельні наділи змінили тон розмови. Вимогу замінили на прохання. Але результат той же. Як не було землі під забудову в Червоній Слободі, так її і не з'явилось. І рішення сільської ради про виділення ділянок під садові ділянки ніхто не відмінив.
Сільська рада прийняла рішення виділення землі, а далі як вони оперативно спрацюють, е, як організуються, так і вони отримають.
Але сільський голова не вказав на дату, коли це рішення дасть людям офіційне право розпоряджатись землею.
Свідоцтво бу- буде, коли про- пройдуть, е, коли замовлять проект, коли буде, на- буде винесена земля е, в натурі, тобто будуть е, ро- розбиті межі сусідів і так далі. Тоді вони отримають. Це залежить від них.
Ще один аспект. Приватизовувати земельну ділянку можна лише один раз. Тобто, якщо людина отримала ділянку під будівництво, більше вона не може претендувати на ділянку під будівництво, але на інші види земельних ділянок претендувати може. Також земельним кодексом встановлені максимальні розміри земельних ділянок, які можуть надати безкоштовно у власність. Більшого розміру земельну ділянку безкоштовно надати не можуть, але меншу за ці норми можуть.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних.
Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.